Початок весільного бізнесу в Волоці починався приблизно з таких виробів. Майстрині з села Волока виготовляли головні убори і продавали в сусідні села.
Asta e de când din moș strămoș. S-au început cu stânele, prima dată erau mai ușor ele, mai cusute cu ață, pe urmă încep cu ață cu mărgele, pe urmă din ce în ce, cât cu timpul tot fiecare a început a face ceva tot mai frumos, mai frumos.
Сама велика церква дерев'яна на Буковині. Наша церква має почти 200 років. І бачите, всі удивляються. І ви, як вони побудували, як це не було такі інженера чи що там, знаєте. Але без єдиного цвяха.
Puteți veniți oas urdă, brânză, caș bun.
В честь цієї перемоги Штефан Великий дав наказ висадити дуже багато дерев, зокрема дубів. Один із цих дубів зберігся до сьогоднішнього часу. Ми гордимося, що саме у Валя Кузьміні знаходиться така природня пам'ятка.
Дуже багато загиблих солдатів, офіцерів, ну, австрійської армії. І у 36-му році Австрія вирішила зробити пам'ятник, зібрати їх з усієї, як кажуть, з усієї території пригородної зони і зібрати і зробити меморіал.